Збройні сили Російської Федерації зазнають величезних втрат на Бахмутському та Верхньоторецькому напрямках. Про це повідомляє Генштаб Збройних сил України. Зокрема, у районі Горлівки окупанти провели виїзну експертизу без офіційного оформлення над близько двома сотнями тілами загиблих найманців ПВК «Вагнер». Тим часом міністр оборони Олексій Резніков у інтерв'ю для «Републіка» заявив, що Російська Федерація втрачає по 500 солдатів щодня в боях лише під Бахмутом. Наступ вже йде, і РФ посилює хвилі вагнерівців або колишніх полонених. Бахмут – це опорний пункт, точка на лінії фронту, яка зменшує можливості противника до наступу. І фортеця Бахмут у соцмережах показала, яким стало місто після того, як до нього наблизився руський мір. Подивіться далі без коментарів. Штурмову групу росіян у Бахмуті ліквідували прикордонники. Про це повідомляє прес-служба ДПСУ. Там зазначили, упродовж минулої доби окупанти обстрілювали з артилерії і танків українські опорні пункти. Прикордонники за підтримки аеророзвідки завдали удару по противнику з кулеметів, гранатометів та мінометів. У результаті одну зі штурмових груп бійці Держприкордонслужби знищили у ближньому бою. Втрати ворога – це 9 російських вояк і ще 5 загарбників поранені. І росіяни посилюють оборону тимчасово окупованого Криму. На півострові вже будують фортифікаційні споруди, повідомляє Генштаб. За його даними, із Челябінської області Російської Федерації прибуло 150 російських військовослужбовців строкової служби для виконання інженерних робіт. У той час українські військові збили в районі Авдіївки, що на Донеччині, російський штурмовик Су-25. Про це повідомили на сторінці 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка. Вони розповіли, що військовослужбовець їхньої бригади влучним пострілом з ПЗРК приземлив залізну пташку окупантів. Крім цього, у дописі зазначено, що загарбники не припиняють наступальних дій на Авдіївському напрямку. А втім, за словами військових, росіяни не мають успіху і зазнають значних втрат у живій силі та техніці. Тим часом президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому відеозверненні подякував українським захисникам за збиття чергового російського літака. І такими були усі новини з фронту станом на цю мить. Будемо продовжувати наш ефір далі.